Ножі завжди мали особливе значення в побуті. З ними пов'язано багато забобонів. Ніж – це не лише інструмент, але й символ, який може впливати на наше життя. Є повір'я, що ніж треба ховати у шухляду, особливо ввечері, щоб уникнути неприємностей. Існують різні прикмети про ножі. Якщо ніж падає, це означає, що прийдуть гості. Якщо лезо вниз, чекайте на чоловіка. Якщо ручка вниз – на жінку. Їсти з ножа не можна, бо це може зробити людину агресивною та дратівливою. Це може призвести до конфліктів у сім'ї. Забобони кажуть, що ніж, залишений на столі вночі, може принести слабкість і хвороби. Вважається, що в темряві гострі предмети ріжуть успіх та здоров'я, тому радять прибирати ніж зі столу. Також кажуть, що ніж на столі може викликати безсоння або неспокійний сон з поганими снами. З практичного боку ніж може впасти і поранити дитину або домашнього улюбленця, тому його слід зберігати у безпечному місці після використання. Горох – це смачна і популярна рослина, яку легко виростити на власному городі. Щоб отримати хороший урожай, важливо знати, коли його садити. Горох – один з найранніших овочів, які можна садити у відкритий ґрунт. Зазвичай насіння висівають у березні або коли температура ґрунту досягає плюс 2 градусів. Якщо садити пізно, рослини можуть більше зосередитися на вирощуванні квітів, а не зеленої маси. Це призведе до слабкого врожаю. Насіння слід садити на глибину, що приблизно втричі перевищує його товщину. Відстань між насінинами залежить від сорту. Карликові – на 15 см, високорослі – на 20-25 см. Багато хто висаджує горох у квітні або на початку травня, коли вже немає загрози заморозків. Важливо підготувати ґрунт. Виберіть ділянку, де раніше не росли боби, соя чи інші подібні культури. Ґрунт має бути родючим і добре дренованим. Перед посівом насіння рекомендують замочити на кілька годин. Це прискорює проростання. Садіть на глибину 3 см, засипте землею і легко утрамбуйте. Після проростання потрібне підживлення добривами, багатими на азот і калій. Регулярно прополюйте від бур'янів. Зазвичай горох готовий до збирання через 60-90 днів, але це залежить від сорту. У 2025 році в Україні кожен громадянин зможе отримати 2 гектари землі. Це право закріплено в законі. Кожен повнолітній українець може безкоштовно отримати до 2,28 гектара землі. Але під час воєнного стану передача землі у приватну власність заборонена. Отримати землю можна буде лише після завершення воєнного стану. Деякі громадяни мають першочергове право на землю. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю через війну та сім'ї загиблих. Вони можуть отримати землю для житла, садівництва та городництва, якщо раніше не приватизували землю.
Землю можна отримати різного розміру: для сільського господарства до 2 гектарів, для садівництва до 12 соток, для житла в селах до 25 соток, для дачі до 10 соток, для гаража до 1 сотки. Щоб отримати землю, потрібно звернутися до органів влади. Виберіть ділянку на кадастровій карті та зверніться до місцевих органів. Учасники бойових дій та інші пільгові категорії звільняються від сплати земельного податку.
Кремль хоче заборонити повернення на російський ринок компаніям, які вважає зрадниками. Це стосується фірм, що залишили Росію і підтримували дії, які Кремль вважає ворожими. Російські медіа кажуть, що уряд розробляє умови для повернення закордонного бізнесу. Причини для відмови можуть бути різні, наприклад, підтримка українських військових або небажаних організацій. Також порушення зобов'язань перед працівниками. Це може бути заборгованість із зарплати, податків чи інших платежів. Кремль може вимагати від компаній локалізувати виробництво в Росії, також передавати технології та відкривати наукові центри. Російському бізнесу можуть дозволити оцінювати ризики від повернення іноземних компаній.
Microsoft планує оновити іконки для популярних застосунків, таких як Word, Excel і PowerPoint. Компанія проводить опитування, щоб дізнатися думку користувачів про новий вигляд іконок для пакета Microsoft 365. Заповнення анкети займає приблизно 15 хвилин. Нові іконки матимуть більше візуальної глибини. Вони будуть відрізнятися від плоского стилю, який був популярний останніми роками. Нові іконки містять шаруваті елементи, що додають об'єму і виразності. Це зміни від звичного стилю, який критикували за надмірну схожість. Останнє оновлення іконок відбулося 5 років тому, у 2018 році. Тоді Microsoft представила теперішній стиль. Ймовірно, нова концепція базується на дизайні Fluent 2. Цей стиль вже вплинув на інші елементи візуального середовища Microsoft, такі як тривимірні емодзі у Windows 11. Точна дата представлення нових іконок поки невідома, але Microsoft активно вносить зміни в операційну систему Windows та окремі застосунки. Наприклад, одне з останніх оновлень дозволяє змінювати меню «Пуск».
Північна Корея надсилає Росії тисячі ракет і сотні тисяч артилерійських снарядів. Це викликає занепокоєння у Сполучених Штатів Америки. Китай також допомагає Росії у війні проти України. Голова Індо-Тихоокеанського командування Сполучених Штатів повідомив про це Сенату. Він вважає, що така співпраця загрожує безпеці в регіоні. Росія надає військову допомогу Китаю та Північній Кореї. Китай забезпечив Росію 70% верстатів і 90% застарілих мікросхем. Це допомагає відновити російську воєнну машину. В обмін Китай, ймовірно, отримує підтримку в технологіях для підводних човнів. Північна Корея постачає Росії тисячі ракет малої дальності. В обмін Пхеньян може отримати підтримку в протиповітряній обороні.
Ця співпраця взаємовигідна для усіх трьох держав. Володимир Зеленський повідомив, що Росія вербує громадян Китаю для участі у війні. Понад 150 таких найманців вже беруть участь у бойових діях. Росія почала наступ на Харківщину та Сумщину. Вона також готується до спільних навчань з Білоруссю восени 2025 року. Ситуація залишається напруженою. Військовий експерт Сергій Грабський оцінив загрозу для Харкова та Сум. Він також розглянув можливість наступу з території Білорусі. Грабський зазначив, що Росія фактично почала наступальні дії на півночі. Це частина ширшої стратегії, щоб показати, що бойові дії не припиняться. На Харківщині та Сумщині поки немає значної концентрації російських військ. Російські сили не мають там достатньої потужності для загрози містам. Противник може створити зону напруження глибиною до 10 кілометрів і шириною до 30 кілометрів. Грабський слідкує за навчаннями в Білорусі з 2017 року. Він каже, що вони завжди мають наслідки. Після навчань 2021 року в Білорусі почалися мобілізації. Армія Білорусі є частиною російських сил. Навчання можуть дозволити Росії розгорнути додаткові війська в Білорусі. Це створює загрозу не лише для України, а й для Польщі та країн Балтії. Голова німецької розвідки зазначив, що це літо може бути останнім мирним літом для Європи. Ситуація серйозна, і Україна на порозі нової фази протистояння. У Європі активно розглядають можливість відправки миротворців в Україну. 10 квітня міністри оборони зустрілися для обговорення цього питання. Приблизно 6 країн готові відправити своїх солдатів. Серед них Велика Британія, Франція та країни Балтії. Велика Британія і Франція відіграють важливу роль у цих дискусіях. Вони прагнуть підтримати мирну угоду, яку може укласти Дональд Трамп. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі запевнив, що їхні плани реальні та добре продумані. Однак залишається невизначеність щодо цілей розгортання військ. Також є питання щодо участі Сполучених Штатів Америки. Міністр оборони Нідерландів висловив занепокоєння про місію і дії в разі ескалації з Росією. Основна проблема європейських союзників полягає в тому, що вони мало знають про зусилля Сполучених Штатів Америки і Росії для припинення бойових дій. Коаліція визначила чотири основні цілі для військових сил в Україні: це безпечне небо, безпечне море, мир на землі та підтримка української армії. Колишній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки пояснив, чому Китай підтримує Росію у війні проти України. Китай не хоче, щоб Росія зазнала поразки.
Це може зашкодити його стратегічним планам. Китай цікавиться російською нафтою і газом. Також його цікавить пересування через Арктику. Тому Пекін прагне зберегти стабільні відносини з Росією. Годжес зазначив, що точні масштаби участі китайців у війні на боці Росії невідомі, але є припущення про їхню присутність. Це можуть бути окремі добровольці або більші групи. Як і в багатьох війнах, люди з різних країн приєднуються до однієї зі сторін. Китай також надає Росії матеріальну підтримку. Це дозволяє Росії продовжувати бойові дії. Годжес згадав і про економічну політику Сполучених Штатів Америки. Адміністрація Дональда Трампа ввела тарифи на китайські товари, але подібних заходів проти Росії не застосували. Це може свідчити про відсутність чіткої стратегії або інтересу в перемозі України над Росією.
Принц Гаррі, герцог Сассекський, несподівано відвідав Україну. Він побував у клініці Superhuman Center у Львові. Там зустрівся з пораненими українськими бійцями. Про це повідомила газета The Telegraph 10 квітня, після того, як принц вже поїхав. Його супроводжували четверо ветеранів. Гаррі служив у британській армії 10 років. Він другий з королівської сім'ї, хто відвідав Україну. Першою була Софі, герцогиня Единбурзька, минулого року в Києві. У Львові принц розмовляв з пацієнтами реабілітаційного центру. Він також зустрівся з Наталією Калмиковою, міністеркою у справах ветеранів України. Принц сказав, що для нього велика честь бути в Україні разом із делегацією «Інвіктус». Це його перший візит, але не останній. Гаррі є засновником ігор нескорених. Це міжнародні змагання з адаптивного спорту. Вперше вони відбулися у Лондоні у 2014 році.